Зараз ми знаходимося на нашій КНС 1А, де було проведено реконструкцію приміщення з влаштуванням системи вентиляції з фільтрами, щоб запах з КНС не заважав місцевим жителям нормально жити. Так, з міського бюджету були виділені кошти на реконструкцію порядка 3,5 мільйонів. Поміняли тут дах повністю перекрили, встановили систему вентиляції, от перила в машинному відділенні, там, якщо спуститись. Тобто зараз тут КНС вже працює в нормальному режимі, бачите, навіть сюди заходимо і тут немає такого запаху, як раніше був. То раніше тут був жах.
Скільки часу зайняв ремонт?
Ремонт десь проходить у нас 2,5 місяці на все про все. От вентиляція опущена вон вниз, там, щоб повітря забирали. Ну тут з центру з усього сюди надходять стоки. Ну майже з усього центру і йдуть від Варуса, снеки сюди ж теж скидають свої стоки. Вулиця Центральна, ринок весь.
Розкажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося?
Зараз ми знаходимося на котельні 37, де був замінений у нас підвищувальний насос з К-20 на 30, який тік, постійно підтікав, ламався, на італійський насос DAB, який, самі бачите, не чути навіть, як він робить. І його обслуговувати, напевно, років на 10 не треба буде. І ми такі насоси замінили на всіх КТБ, які в нас є на теплопунктах. Тепер у нас претензій від тепломережі нема, що вони там течуть, шумлять, гримлять. І ніхто туди не появляється кожен тиждень підтягувати сальники, набивати сальникову набивку.
Це один з пунктів модернізації, так?
Так, це один з пунктів модернізації, то, що нам міська рада виділила кошти на це. Ми закупили ці насоси. 1 мільйон гривень коштували ці всі 13 насосів на 13 підвищувальних насосних станцій.
Взагалі приїхали з іншого міста, як привикли, звикли до нас?
Та, вже звик. Але і бувають такі моменти, що вже все, блін, не поїду, а потім 2 дні відпочив і вперед. Взагалі-то от вроді би, да, водоканал кажеться, та що там. Але як тільки немає води, а ще гірше забита каналізація, то все. Людина навіть їсти не піде, буде пробивати каналізацію. Служба така, якщо вона працює справно, її ніхто не бачить. І тільки десь збій пішов, все. Всі дзвонять на гарячу лінію, диспетчеру. Ми знаходимося зараз на КНС номер 5, де в цьому році були підключені насоси, які були виділені нам міською радою в минулому році. В цьому році ми їх зробили з мокроходів на сухий хід і поставили шафи управління, які нам виділила громадська організація Save the Children. Тепер воно все працює, можемо зайти подивитись. Мокроход – це насос погружний, він працює весь залитий каналізацією. А сухохід – це коли він стоїть в сухому приміщенні і просто всмоктує фекалії і викидає. От ви можете зайти, подивитись. Ось цей насос стоїть.
Грунтфос новий. Він стоїть, бачите, в сухому приміщенні. Ну, зараз його то легше обслуговувати, але зараз йде тенденція, що всі каналізаційні насоси йдуть погружного типу, які працюють безпосередньо в фекаліях. Ну да, може забиватися, тоді чистимо робочі колеса. Ну це було в старих насосах. Цей насос вже чиститься не буде. Він має перерубати все. Є. Такі будинки є, але їх небагато. 25 будинків у нас, здається.
А вони самі погодились, да? Все нормально.
Ну, це їм були встановлені ще до мого приходу. І їм нарахування йде по загальнобудинкових лічильниках цим будинкам. І якби таких проблем немає, що там не пускають когось, встановлені, люди платять. Да, там, можливо, пенсіонерів, да, в кого там нема лічильника, то різниця по методиці на неї лягає. Але хай собі поставить лічильник і все буде добре. Дуже люди.
А інші будинки спротив, да? Прям такий активний.
Ні, проти у нас, дивіться, ми запланували 120 будинків, 92 з них, там і проекти є, і ми туди попали. От, а 28 будинків нас не допускають до підвальних приміщень. Це в основному ОСББ будинки. Бо такі будинки, які обслуговує промлісервіс, то ми туди попадаємо. Тому що в будь-якому випадку є крадіжка води і десь безоблікове споживання. В когось стоїть магніт, хтось ще щось хімічить з водою, а загальнобудинковий лічильник вже не обдуриш. Туди доступу якби не буде і ніякий магніт на ультразвуковий лічильник впливу не матиме. 10-15%, думаю, так десь, наскільки показує практика, що ми бачимо по тих будинках, які є, і по кількості населення. Да, це у нас об'єкт ВНС Північна, так звана. Тут, бачите, замінена вся трубопровідна арматура, змінені засувки і встановлений новий насос мережевий. Раніше тут стояв насос 37 кВт, зараз стоїть насос 11 кВт, якого вистачає з головою. Ви бачите свердловину, да? Де стоїть погружний насос, який подає воду через водопровод в резервуар підземний. А вже з резервуару от насосне відділення, де ви були, качає воду на місто, яка забезпечує цей мікрорайон водою повністю із свердловини. У нас на вході на четвертий майданчик стоїть теж лічильник, по якому обліковується надходження води в резервуари. То, що нам зайшло, за то ми і платимо. А до того це все пориви і втрати ДЗД. Ну, програм таких, щоб нам поміняли всі труби, я не знаю. Таких програм не існує просто. Це мільярди просто. Ну, і це ж мережі всі більше 200.
І це ж всі мережі під землею йдуть. Щоб їх міняти, це треба розкопувати. Це ж ви уявляєте, що вулиці перекопати.
Розкажіть, будь ласка, про співпрацю з міською владою і з очільником міста Анатолієм Вершиною.
23-й рік у нас був найпліднішим в рамках співпраці з міською владою. З міського бюджету на модернізацію нам було виділено більше 24 мільйонів гривень, дякуючи підтримці і розуміння як Анатолія Олексійовича, так і депутатам нашим. І крім того, на покупну воду нам було виділено з міського бюджету ще 14,2 мільйони гривень. Сподіваємося, що наступний рік буде теж таким же плідним на співпрацю, дозволить нам модернізувати ще більше наше водне господарство. Рівень оплати населення біля 90% на сьогоднішній день. Заборгованість населення за 9 місяців цього року зросла на 5,5 мільйонів. Тобто це десь 750 до 800 тисяч гривень в місяць. Але враховуючи те, що у нас тариф діє з 2022 року і не переглядався, то різниця в тарифах у нас на сьогоднішній день складає вже понад 53 мільйони гривень. І підприємство саме не змозі профінансувати ці витрати. Зараз ведеться робота і асоціації «Водоканал Екологія» з приводу того, щоб якось компенсувати цю різницю в тарифах, яка виникла, і водоканали її отримали. Різниця в тарифах – це різниця між фактично понесеними підприємством витратами та витратами, які закладені в тарифі. Якщо ми врахуємо, що тариф у нас розглядався в 2021 році і затверджувався він з січня 2022-го, а ми знаємо, що за період військового стану паливо подорожчало більше як в два рази, метал подорожчав як в два рази, запірна арматура і всі решти тарифу, матеріали теж не менше як вдвічі подорожчали. Тому підприємство не вкладається в ті витрати, які були встановлені НКРЕ. І за цього ця різниця між фактичними понесеними витратами і закладеними в тариф, вона от на сьогоднішній день з урахуванням різниці, яка в нас заборгована на 1.6.2016 року, оце така різниця в нас на сьогодні 53 мільйони.
Мельник Віра Васильівна, начальник юридичного відділу комунального підприємства «Павлоградводоканал».
Як юридичний відділ, одним з пунктів є боротьба із боржниками. Як це йде?
Як це здійснюється? Наш відділ працює з боржниками. В основному це ми звертаємося до суду в спрощеному провадженні, стягуємо. Щомісяця ми подаємо не менше 100 позовів, тобто заяв, ну, є і позовні провадження, звісно. Так, в цьому році ми подали вже приблизно на 12 мільйонів судових рішень.
Доброго дня, начальник відділу збуту Павлоградського КП «Павлоградводоканал». Переді мною список боржників, це у нас топ-список. Це ті люди, котрі задовжали водоканалу крупну суму грошей, а саме в повному розмірі 3 мільйона 407 тисяч 345 гривень.
Це 21 квартира, це мешканці нашого міста, котрі в нас проживають, але вони вважають, що не треба сплачувати за воду. Некоторі з них приходять до водоканалу, заключають договори реструктуризації боргу та сплачують почастково. Але не всі. Але не всі це вважають, що так треба сплачувати. Тому ми хотіли б звернутися до цих граждан нашого міста, мешканців нашого міста, та попрохати їх прийти до водоканалу та заключити договір реструктуризації або сплатити вчасно свої борги. На жаль, на час воєнного стану ми не маємо права відключити цих мешканців від водопостачання та якимось чином обмежити їхню на даному етапі здатність користуватися водою. Хочу нагадати, що показники лічильника треба надавати з 20 по 30 по кінець місяця. Також хочу нагадати ще один факт, що контролера для розпломбування лічильника на державну повірку треба визивати до того моменту, як ви знімете лічильник, для того, щоб він розпломбував вам його на ремонт або повірку лічильника. Також можу сказати, що за порушення опломбування лічильника води у нас нараховується штраф. Штраф в розмірі 17 тисяч гривень. Тому будьте уважні та слідкуйте за цим.
Якщо людина покидає місто на деякий час, чи повинна вона повідомляти водоканалу про це?
Якщо покидає місто, також вона повинна зайти до Горгазу, до водоканалу, до електромереж і повідомити про те, що її не буде певний час, і вона покидає місто і на даному етапі пише заяву про те, щоб їй надавалась послуга. І після її заяви ми опломбуємо їй кран запорної арматури для того, щоб не нараховувалася послуга. І по її приїзду вона також приходить до нас, пише заяву, ми їй розпломбуємо кран запорної арматури, і вона далі продовжує користуватись послугою водопостачання та водовідведення. Певна, навіть більша, мабуть, частина міста цим не користується. Тому хотілося б, щоб наші граждані були більш відповідальними та звертали увагу на те, що якщо вони від'їжджають або приїжджають до міста, вертаються в свої оселі, щоб вони заходили до водоканалу, писали заяви про надання послуги, припинення послуги або розпломбування лічильника. Так буде простіше і нам, і їм.
Для уникнення.
Їм для уникнення хибного нарахування, а нам для певного правильного нарахування по послугі водопостачання та водовідведення.